За час повномасштабної війни впродовж періоду мобілізації на Волині вручили більше тридцяти двох тисяч повісток, розповів під час прес-конференції заступник начальника терцентру комплектування та соціальної підтримки Павло Свадовський. Доукомплектування військових частин триває.
Не прибуло за повістками, які вручались, десь там тисяча двісті. На порушників законодавства накладено сімсот дев'яносто сім адміністративних штрафів на суму один мільйон чотириста шістдесят одна тисяча триста десять гривень та порушено сто тринадцять кримінальних проваджень. Всі е, рода військ і види е, е, Збройних сил України потребують е, тих чи інших спеціалістів, починаючи з, з водіїв, кухарями, лікарями. Начальником Генерального штабу нам тимчасово призупинено брати обмежено придатних воєнний стан, коли йде. Да? Тому, відповідно, ми, ті, хто обмежено придатні, за станом здоров'я зараз не призиваємо.
Щодо внутрішньо переміщених українців цифра постійно змінюється, бо відбувається міграція переселенців.
Цифра була до сімдесяти тисяч, з них чоловічого, чоловіків, які були призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років, ця цифра була від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч, приблизно можна сказати. Стали на облік станом на сьогодні це дві тисячі двісті шістдесят чоловіків, з них сто дев'яносто вісім офіцерів. Призвано загалом чотириста сорок три чоловіка, з них вісімдесят два офіцери.